Шість днів для немовляти. На Черкащині родина втратила новонароджену донечку і винуватить у цьому лікарів. Породілля мала заключення з рекомендацією кесаревого розтину, та у пологовому потреби у цьому не побачили. Подробиці трагедії у сюжеті.
І ручками, і ножками могла поворушити. Ну, тільки самостійно вона не дихала, вона була на апараті.
Наталя розповідає про свою донечку Владу, яка прожила усього шість днів. Крихітка була першою дитиною у молодій родині. Крізь сльози жінка згадує, пологи були важкими і виснажливими, а про стан доньки розповіли не одразу.
Витягнули, ну, дитина не, не дихала, не кричала. Я в них спитала, що, що трапилося, вони мені зразу нічого не сказали. Потім вже підійшла до мене педіатр, сказала, що дитина в край тяжкому стані. Ми її забрали в, реанім... ну, в відділення чи реанімація, чи інтенсивна терапія. Ну, в общем, туди забрали. Як буде далі, ми не знаємо. Ну, і в результаті дитина померла на, на шості сутки.
У Наталі були проблеми зі здоров'ям, тож кілька діб напередодні пологів вона знаходилась у відділенні патології. До цього консультувалась в онкодиспансері та обласній лікарні. Там їй порадили робити кесарів розтин, та в пологовому вирішили інакше, розповідає жінка.
Везла їм це заключення, цю рекомендацію. Ну, лікарі подивилися, сказали, що він в акушерстві не працює, цей лікар, що він може рекомендувати. Ну і зробили так, як вони вирішили. По-своєму зробили.
Чоловік Наталії Михайло додає, найобразливіше, що після трагедії медики з ними навіть не поспілкувались.
Не виходили зовсім на контакт, ніяких спроб, ні вибачень, ну, зовсім нічого не було. Синулька. Ну, що важко прийшли пологи, переживав, звісно, надіявся, що на краще, звичайно. Хотілося, щоб поніс наказання. Це не, не перший случай в цьому роддомі.
У лікарів своя правда. Запевняють, все робили за інструкцією і рішення про те, як Наталі народжувати, ухвалював консиліум. А той, мовляв, потреби у розтині не побачив.
Пологи, сама пологова діяльність, перший період пологів не йшов з відкриттям нормальної шийки, безумовно, прийняли б, може бути, може, друге рішення. А коли відкриття повне, пологова діяльність активна і прямих таких показів, прямих показів для родорозчинення оперативних шляхів не було.
Головний лікар про трагедію знає, але з висновками не квапиться. Каже, треба дочекатись рішення комісії, яка з'ясовує, чому загинула дитина і чи винні у цьому лікарі.
Я сьогодні вам відповісти не можу. Чому не можу? У мене є особисті мнення, ну я вам назвав, що пройде три комісії, так, і цей висновок я можу вам особисто зачитати. Наш висновок, міський висновок і обласний висновок. І ці лікарі приймуть рішення, наприклад, наказати лікаря чи наоборот сказати, що ні, поступки були правильні, ну а випадок в житті буває.
Родичі родини вважають, тут мала місце саме лікарська неуважність і вже готують звернення до прокуратури. Ірина Койбіда, ВІККА Новини.